І засновник, і головний редактор донині журналу "Літературний Чернігів", який редагує ось і десь новий вже номер на підході, як мовиться, і тут ось більшість із тих, чиї твори якраз друкувалися на сторінках цього журналу і будуть ще друкуватися, дай Боже, як мовиться. Він багаторазовий переможець обласного літературного конкурсу "Книга року", автор книг для дітей, прозових творів, це оповідання, новели. Окремо його книги також його перекладали болгарською мовою, англійською.
Багато з вас хто читав твори мої, якщо не один, то <laughs> хоча б один, як кажуть, прочитали твори. Так що в цьому плані, я думаю, що багато розповідати не треба. Ну, хочу сказати, що мій шлях у літературу, він почався, ну, не то, щоб сказати, якось неочікувано, а якось спонтанно. Чому? Тому що я з дитинства бачив себе художником. Мріяв, ще в школу, коли ходив, так я олівця не ки-, не викидав свої шаньки, та й називали шаньки, так і полотняні шили, мати пошила мені. От. І малював у школі і вчителів, і своїх школярів, сусідів і так далі. Все малював, малював, малював. Всі мої зошити по математиці, по іншим предметам були замальовані всякими малюнками. От. Навіть і вже якось, що я намалював сусіда, хлопчика, сусідки, і вона прийшла до моєї матері, каже, о, похоже на мого, каже, Ваню. Я, ну, от, от так починалося все. Потім, але біда в тому, що у нашій, в нашому селі тоді була семирічка, і після семи класів, сім класів це був випускний, після семи класів я вже пішов працювати у колгосп, працював просто рядовим, потім обліковцем рільничої бригади. От. Але малював і малював, вже захопився малюванням, <laughs> маючи сім класів освіти, там теж малював. А коли пішов з армії, то вже постала потреба вчитися. От, тому що то закінчив, вже була десятирічка в нашому школі, я вечірню школу закінчив, потім закінчив технікум ніжинської механізації і поступив разом в Московський університет мистецтв на факультет малюнка і живопису. От, і там почав навчатися малюванню, все время малював. На жаль, що всі роботи, тому що я на місяць по кілька робіт надсилав в Москву, і всі ескізи, і все треба було з натури малювати. Усе я туди пересилав, так воно там і залишилось. За п'ять років мені ніхто його не повернув. От, тому робіт таких оцих самих перших із натури в мене мало залишилось. От, до речі, от у третьому тому я тут вісім робіт представляю, можу, можу показати потім. От. Ну і Потім у двадцять сім років закінчив технікум, ще працював у колгоспі, реставратором така була посада. Я там два роки відпрацював, потім працював, звільнився, потім працював у тресті будівельному, коло Чорної могили був такий трест будівельний, трест номер два. Я там працював художником, приміщення в мене було таке на другому поверсі. Ось. І там поступив, працюючи там, я, мене зарахували як інженером у тресті будівельником, і я поступив у будівельний технікум в Острі, закінчив будівельний технікум. Ось. І коли працював я художником у, у тресті, то часто виходив на етюди, і ось тоді, коли приходив з етюдів, мене щось це не задовольняло, це малювання, малюнки ці мої. І откуда воно бралося, я починав словом природу описувати. І ось то вже тоді почались десь ці мої перші роботи. От, я не мріяв ставати <laughs> письменником. Почалися і переключився із малювання, переключився, більше і більше став переключатися на, на, на слово. От. Треба було вчитися, тому що читати багато. От. Класику в основному. Моїми вчителями стали в основному це Стефаник, Григір Косинка, я його любив дуже читати. От. Ну, Коцюбинський, звичайно, новели. От. І я хочу в цьому плані сказати, що українська новела, вона одна з найкращих у світі, тільки що вона не розкручена. Чому? Візьміть Черемшина, Косинка, Коцюбинський, ось і Григір Тютюнник, як ми всі, це такі видатні люди, це ж усі новелісти, розумієте? Та й Довженко писав новели, і Гоголь перші свої українські твори, про українські, так би мовити, хоча російською писав, вони ж теж короткі. А коли йому нав'язав Пушкін оту, оці мертві душі, ту тему, то він на неї заглох і другу, другу частину спалив взагалі. От, не витримав. Тому, а чому так, я вважаю? А тому, що українська мова дуже колоритна, багата образами, співуча. От. І тому писати романи, розумієте, то просто неможливо роман писати на, на п'ятсот чи триста сторінок, тоді вихолащується мова. Діалоги там, описи такі вони. А от коли спонтанно, так, згущено написати, то тоді виходить, що виходить, що можна застосувати цю всю українську живу народну мову. От. І тому, тому я зупинився на, як новеліст, от, і почав писати. Ну, тут хочу сказати, що перше моє оповідання, коротше, уривок, я надсилав, хочу сказати, це ж період радянського, радянського часу був, розумієте? Я надсилав усі журнали, тоді їх багато було в Києві, свої твори, але відписки постійно йшли, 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 що ну, ваша колоритна, гарна мова, все, але у нас вже є такі роботи, або ще щось, ну таким чином. Тому що я ж не писав, я ж не прославляв радянську владу, там нічого. Я писав те, що бачив.
І от таким чином, а потім журнал «Вітчизна» надрукував, був такий Микола Олійник, був завпрози у нього. Він надрукував моє перше оповідання, це був тисяча дев'ятсот сімдесят третій рік. сімдесят третій рік. От. Потім надрукувався вже у, у жовтень. Іваничук мене надрукував, я вже як то розповідав, що і він мені, так сказати, став хрещеним батьком по моєму імені. Він з Михайла зробив Михась. От, і це було, це один, один тільки вечір, так називалося оповідання, він його надрукував, я надіслав йому, от, і стала незалежна Україна. Як почали ми вже тут видавати, можливість була. Оце вже новий період. От, я працював відповідальним секретарем просвіті в дев'яносто другому році. Тоді була створена просвіта, я був один з перших членів. І коли Кравчук побрав, тоді ж Чепурний головою був, очолював, очолив його, ми вибрали його. А тоді, коли Кравчук рух забрав у, у владній структурі, і Чепурний пішов у владу туди, облас, в обласну адміністрацію, то я був відповідальним секретарем, працював. Ну і тоді я поїхав у Київ, дещо <clears throat> випросив грошей трохи, і ми видали такий альманах невеличкий, просвіта видала, забув вже, як він називається, де надрукували чи, чи, а?
Просвіта дев'яносто два. Просвіта дев'яносто два.
А, дев'яносто два, в якому вийшло, вийшли наші чернігівські поети, прозаїки. Ну і, і тут у мене народилася ідея, вже я переходжу до журналу, але трошки пізніше. Я хочу ще сказати кілька слів, що, що які ж у мене книжки вийшли. Ну, за ці роки, починаючи, коли Незалежна Україна, коли я прийшов у просвіту, в мене вийшло вже більше двадцяти книжок. Ну, це такий вже творчий інтенсивний шлях почався з дев'яносто другого року. А тоді, і у цей період, у цей період е, е, у мене народилася ідея, що заснувати свою спілку літературну. А чому? Тому що коли ця перша книжечка вийшла, я подавав, тоді Реп'ях очолював Чернігівську спілку, я подавав, мене не вистачило трьох голосів, нібито приїхав Реп'ях. Тоді було як? Приймальна комісія складалася з голів, облас-, обласних голів. Вони з'їжджалися і приймали. От Реп'ях збирав усі, кого приймали в Чернігові тут на нашій, і віз туди, він там розповідав про нас, що він хотів казати, що, чи, чи варто приймати, чи не варто. Невідомо, як це все було. Ну, коротше, приїхав, каже, трьох голосів не вистачило. Потім виходить у мене оця друга книжка «Світле диво». Знову я подаю, він приїжджає, одного голосу не вистачило. Ну, не вистачило, не вистачило.
От. Ну і це од-, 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 один той факт, який змушував нас щось робити в цьому плані. Тут що то заснувати. А другий, то, що нас же не друкували київські журнали ніяк. Якщо там вже Станіслав Реп'ях поїде, когось упросить, його там знайомі, когось надрукують, так це було ой-ой-ой. А так де? В Чернігові ж нічого не виходило. Ви, ви, один журнал «Основа» колись виходив один рік, було засновано, і то його закрили зразу. Це було в шістдесяті роки, здається. Да? От. А ще про свій журнал чернігівський, і ще Глібов мріяв, Коцюбинський, Грінченко. Вони за час мріяли, щоб створити щось в Чернігові, але так і не створили тоді, що за, за царську, царської Росії теж неможливо це було. І тому в мене народилася ідея, коли ж вже стали утворюватися неформальні організації, почали, все дев'яносто другий рік, все почало бурлити, як кажуть. От, то в мене народилася ідея заснувати спілку свою, чого туди проситься, і заснувати журнал свій. Ось таким я з цією ідеєю вийшов до хлопців, мене підтримав Владислав Васильович Савенок, який сидить з вами. От, потім Сафрон Володимир, ну, упорядник Володимир Кузьменко сказав, що не треба давати, видавайте трьохтомник, один том тільки, щоб було твої художньої прози, ось, ну, в розумінні оповідання новел, не більше, краще беріть. Ну, я погодився, от, те, це ж і гроші коштує, тому от, вийшло сюди те, що, що я дібрав, що, що я вважаю кращим таким чином. Ну, це така, що, що стосується малювання.
Про журнал послухаємо, так?
Про, про то, да, да, про то.
А хочу зараз вже, щоб трошки отак розбавити. Ну, як мовиться, а лебідка лебедеві пара, не засмучуй неба чорна хмара, не летіть літа так дуже швидко, хай поплава з лебедем лебідка. Звичайно, це про дружину Михася.
Ти світ очей моїх на видноколі, яскраве сяйво для моєї долі. І дихаю тобою, і живу, і гріюсь біля тебе, і болю, а мить майне, майне без гальм, без вороття, біжить кохання сходами життя. І в тому ритмі ми тепер одвічні, і котимося з палахом в вічність. У тебе вишита сорочка і задума синя в очах, печеться в грудях біль клубочком, воєнне літо на плечах. І похоронка ніби постріл, і біль невигойний лишився. У кулачок затиснув серце, дорослим став не впору ти, змокрілі очі два озерця, бо ніколи було рости. Опора ти була єдина, на ветхі плечі все лягло. Ти був за батька і за сина, господаром на все село. Орав, косив, коня лихого опівночі вже випрягав, а він не слухався малого і спочивати не лягав. І ти, натомлений до хати, не повертався, пас його. На возі спав, і снилась мати, і бачив батенька свого.
Не женились десь до тридцяти років, то ходили на сусідні села, всі скрізь боялись. В своєму селі взагалі ніхто нікого не, не мог. То були верховодами. Десять братів рідних, уявляєте, ходили гулять до дівчат. Така була. А, а в діда була, да, було десь на дванадцять кімнат був будинок. Оце. На, на жаль, його комуністи розстріляли під грушею. Але розкуркулити так не розкуркулили. Всіх розкуркулили дрібніших, а, а діда не розкуркулили, будинок залишився. А то ж побрали то під комори, то у таких незначних там заможних людей ж позабирали все. То під контору, під комору всі будинки звозили, забирали. А цей будинок залишився, вони розібрали його, побудували, так жили поруч. Там. А радянська влада понаділяла по двадцять соток землі вже якби, і таким чином. Один із нас наймолодший, тому він працює упорно. Значить, створили, але ж створили, а потім все лягло на мої плечі, відверто кажучи, треба було шукати гроші десь на перший номер. Як, де його видавати, за які кошти і так далі. Треба було за, зареєструватися, це все це я в міськраду бігав, все це я робив, ну, на ентузіазмі, звичайно. Потім було зареєстровано. От, е, хочу сказати, що перші кошти на журнал нам дала була така Олена Шульга, Чернігівський банк знаходився там на Сережника. Тоді це комуністи заснували, гроші свої зібрали і її поставили там, щоб не пропадали гроші. І вона дала, ну, на півжурналу, вона там дала тоді в грошах, по-моєму, п'ятдесят тисяч вона дала, тоді гроші були такі. От. І я вийшов до, у Куликівці була друкарня, ця ще, що газети друкувала районна, і там його надрукували. От такий перший номер. Оце він вийшов, десь було сто двадцять сторінок у ньому. От.
Із рекламою на останній сторінці.
Ага, да, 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 да. Реклама, ще, ще реклама на все. І ось десять років підряд, десять років, починаючи з дев'яносто другого року, по дві тисячі другий рік, я видавав цей журнал у Куликівці. От. А гроші, гроші, я не знаю, яким чином я збирав, я ходив постійно по, по всім, по що повторювалися нові організації, вони почали багатіти, просив, моляв, оббивав пороги. І так потрошку що то збирав, на кожен номер натягував, і він виходив, виходив, виходив. А потім вже через десять років Нас підтримала державна адміністрація. Ну, поміг Тканко, він тоді, Віктор Тканко, він тоді працював начальником управління преси інформації, от, і він поміг це зробити, і нам стали частково давати гроші. Частково стали давати гроші. Я ось змінив обкладинку тоді, і він вже став виходити в Ніжині такий, вже не в Куликовській друкарні, а вже на комп'ютері. От, з дві тисячі другого року і почав. І десять років виходив такий. От. А через десять років, вже коли двадцять років ми святкували, ми його ще змінили. Він так, кольорові вкладки ставили, все було все. Ну, весь час. Але ще пару слів скажу, що коли десять років видавали, збирав я кошти, то ж не було коштів тоді взагалі, був дев'яності роки, розумієте, яке було життя. Люди, як хто молодший, я знаю, що хто без роботи опинився, взагалі люди викидувалися з балконів і дуже багато гинуло, тільки що статистика це не давала. І дуже були у такому люди в страшному стані. Не було все, що жити, коли скоротились гроші в дев'яносто, по-моєму, в дев'яносто другому, по-моєму, вони скоротилися, зразу різко упала інфляція. То було страшне, роботи ж ніде всі скорочувалися, і це був страшний час. От. Так ми теж із Ларисою, що у нас дача була, ми город, ми вирощували гладіолуси, продавали і, і жили за рахунок цього. А грошей ж я ніколи не отримав за журнал, і сьогодні я їх не отримаю ні копійки. О, так ще Павленко написав у «Голос України», що Ткач продає ті, вирощує гладіолуси, продає і видає журнал. Ну, таку інформацію дав, ну, з гумором, так би мовити. О. Так ми із Куликівки приходилось, санками возили з Ларисою до колії, щоб на поїзд. А тут від вокзалу знову санками везли додому. Тираж. Тому що
А потім машину шукали.
ту машину, що бувало, що інколи в кого випрошу машину, це рідко було. Це рідко було, тому що як інакше. І тоді нікому воно не потрібно абсолютно було. Владислав Васильович допомагав трохи, його вже.
Ну, тільки машину шукати.
Ну, ось так, так жили. А потім вже, коли стали друкувати у, у Ніжині, ось такий формат, таким дизайн, то стало краще, держава стала допомагати, ось тут є, де кольорової вкладки немає.
Ось так. Друкувались буквально з усіх областей. Мушкетик друкувався, Іваничук друкувався, усіх відомі письменники, які так, Сорока, Дрозд друкувався.
Гуцала тільки не було.
Да.
Роздрукувався там.
Ну, хто хоче в бібліотеці, можна подивитися. З усіх областей України, всіх ми друкували, і багато хто друкувався. З Канади друкувалися, і з Америки навіть друкувався один товариш, літературознавчі матеріали друкували. От, з багатьох навіть країн, от, і з усіх областей. Ну і наші в основному, я придавав значення своїм молодим, інколи так дивишся твори слабкі, слабкі, там поезія слабковата, але друкуєш, тому що вона наш чернігівський, тому що журнал ми створили, щоб підтримати молодь наших чернігівців, а не друкувати звідкись. От. Тому у перемішку я весь час ставлю наших чернігівських літераторів, як правило. Кілька разів про це на зборах говорив, щоб якось, ну, цікавились хоч якось, <laughs> ну, подавали твори, ну, твори інколи подають, ну, читали журнали хоча б, читали. І то не всі читають. Писали рецензії саме про себе. Ну, ось одна видала якусь збірочку, а друга наша чернігівська поетеса написала і подала в журнал. Ну це ж можливо, ось є друкований орган. Ну нема цього. Я друкую рецензії з усієї України, кого, на кого попало. А наших видають збірки і нема рецензій. Значить, інтелектуал низький, ніхто не може написати. От що мене весь час мучить. Розумієте? Ось за це я хотів поговорити, думав, більше тут збереться людей про журнал, що, що якось треба згуртуватися навколо журналу, поки він ще існує. Бо не ви думаєте. Вже тридцять років існує. І пишіть, друкуйтесь, говоріть один про одного. Чому не можна? Є сторінки, газети зараз не надрукуються, в радянський час можна було якийсь віршик надрукувати, там, там зараз вже ніде не впнеш нічого. А ось журнал є, віддушина.
Письменники, вони ж такі, що їм весь час треба дьоргати, нагадувати, запрошувати.
Ну,
От, а так вони...
так от, дивіться, Олена Михайловна, так от були у нас збори ці московчанські наші тут збори. Ну ніхто не про журнал навіть слова не було. Сидять на зборах. Так, це було, називається. Кожна мить мого життя відходить у минуле. Вже вкотре за свої довгі літа я звертаюсь до пам'яті, щоб відшукати в ній ланцюжок яскравих подій, ради яких варто було народитися і жити, відтворити їх хоч на мить, щоб потішити серце, заповнити, наповнити його відчуттям неперебудної любові. Це так конче потрібно кожній людській душі. Я не живу в минулому, минуле живе в мені, і без нього моє життя Моє я ніщо, ніщо, як порожній звук, як один подих.
Живи, хай там що, а живи. Хоч колосом, що від утоми доземно схиляється полю, в любові зізнатися – ні. А раптом з корінням зіпхне, вінком волошковим накриє, до сонця молитися стане, допоки дотла не згориш. Не бійся, кінець як пиха, розвіється вітром у попіл, землі, щоб навік присягнути, і паростком дощ цілувать. Живи, хай там що, а живи.
Живі. Много
Живи, Михайло Михайлович, дуже дякую.
Много літа.
І повага до слова всюди це відчуваєш, коли читаєш ці. Я читала у проміжках часу. Я цю книгу подарував Михайлу Михайловичу. Як ви пишете? От ви пишете так, як дихаєте. Це рідко дуже кому вдається. В газеті рецензія – це одне. Якщо це літературний журнал, який йде навіть, я знаю, в Канаду, ви казали, казали колись, так вибачте, він же має марку мати, цей журнал. Щоб і рецензія, яка там зберігається, теж має бути дуже е, такою, яка відповідає цьому, цій назві рецензія. Що всі публікації в цьому журналі безкоштовні зараз. Для того, щоб потрапити в Артелен, я сплатила тисячу сімсот вісімдесят гривень. А тут безкоштовно. Розумієте? А журнал не менше відомий. І тримайтеся, і нас тримайте цією літературною творчістю. Дякую.
Дякую. Дякую. І творчий дует.
Как сахар, тающий в стакане, как пар, мерцающий над ним. И лишь забрежет вдохновение, хотя б чуть-чуть, хотя б едва, неумолимые мгновенья переплавляются в слова. И снова босиком по лужам свой обруч гнать за горизонт и верить, ты кому-то нужен, и только в этом есть резон. А свет, как финиш всех туннелей, развеял мрак, насквозь пронзил, он весь в тебе. На самом деле ты изначально светом был.
Тремтячи світлом десь далеко, нас вабить вкотре, не вловить, як цукор, що розтане легко, як пара зверху мерехтить.
А як розвидніється в світі, хоч на краплиночку якусь, слів чудодійні світлі миті переплавляються на суть. Там, де калюжі, босий липень із обручем за горизонт, і вірити, що ти потрібен, і тільки в цьому є резон, а світло всіх тунелів фініш пронизує наскрізь пітьму. Воно в тобі жило, повір лиш, ти світлом тим спочатку був.
А может быть, Атлетико Мадрид Баварию в финале победит. Букмекер выдаст сразу денег кучу, и коль Испания тебя давно пьянит, считай себя одной из сеньорит, моя любовь. Давай, бесаме мучо. Во весь опор в аэропорт рванем, и Боинг будет легким на подъем. Буэнос-Диас, Пальма де Майорка, и томик Лорки в рюкзаке твоем, и вкус волны, разбавленной вином. В таких местах быть трезвым нету толка. Но если вдруг Атлетико Мадрид ядрит ее, в финале пролетит, Испания пока лишь будет сниться. Зато любовь нам сердце говорит, для тех, кто верит, чудеса творит. А мы с тобой навек любви частицы.
Як пощастить Атлетико Мадрид перемогти Баварію зуміть, букмекер грошенят підкине влучно. Якщо ж Іспанія тебе давно п'янить, вважай, що ти одна із сеньорит. Кохайне ти моє, бесаме мучо. В аеропорт щодухом і бігом, хай Боїнг буде легким на підйом. Буенос Діас, Пальма де Майорка, і томик Лорки в рюкзаку твоїм, і хвилі смак, розведений в вині. В таких місцях тверезим будь без толку. Але якщо Атлетико Мадрид, а щоб її, в фіналі пролетить, Іспанія у сні насниться тільки. Зате кохання сонячна краса для тих лише, хто вірить в чудеса. А ми з тобою вічні половинки.
Дякую організаторам, які ці суботи організовують. Ну, хотілося б залучити щоб більше людей ходило. Да, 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 да.
Звичайно, але ж бачите, як це вірус.
Сьогодні якийсь такий просто.
Да. А так все гарно пройшло, нормально. От.
Однак зустріч вдалась.
Да.